Від сьогодні і щонайменше на шість місяців будуть запроваджені перевірки на кордонах Німеччини з усіма країнами-сусідками. У Берліні пояснюють такий крок наміром обмежити потік нелегальних мігрантів. Про це повідомила міністерка внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер та пообіцяла, що він не призведе до довгих автомобільних заторів на кордонах. Про це вона заявила в інтерв'ю тижневику Bild am Sonntag, опублікованому у п'ятнадцятого вересня.
І, власне, більше про посилений контроль на кордонах Німеччини будемо говорити далі з експертом з управління міграцією та кордонами аналітичного центру «Європа без бар'єрів», створеного у дві тисячі дев'ятому році Павлом Кравчуком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Павле, вітаємо.
Добрий день.
Ну і розуміємо, що Європа тепер все-таки буде мати кілька бар'єрів, і стосується вона кордонів Німеччини та країн, які її оточують. В мене питання насамперед про проблему нелегальної міграції для Німеччини. Наскільки масштабною зараз ця є проблема?
Ну, я би сказав, що е, запровадження перевірок на кордоні – це більшою мірою, хоча заявлено, що це для протидії неврегульованій міграції, для протидії загрозам злочинності, тероризму, тим більше в Німеччині за останній рік сталося кілька терористичних атак зі, зі смертельними наслідками. Але це в першу чергу зараз політичний крок, спрямований на те, щоб вибити електоральну опору з-під ніг ультраправих з альтернативи для Німеччини, які зібрали рекордні результати на останніх регіональних виборах.
Угу. І в мене питання одразу, наскільки ефективно вийде зробити це, враховуючи те, чи є інфраструктура для того, аби вводити такий контроль навколо Німеччини з іншими європейськими країнами, які перебувають у Шенгенській зоні?
Адже це потрібно патрулювання, це потрібно додаткові сили. Як з цим бути?
А частково інфраструктура фізична на кордонах, вона при утворенні Шенгенської зони була законсервована і збереглася.
Угу.
І також треба мати на увазі, що е, запроваджується паспортний контроль, а не митний. Це вимагає менше будівель, якихось стаціонарних речей, тобто це може відбуватися на дорозі в мобільному режимі. До того ж, цей паспортний контроль може бути вибірковим, принаймні на деяких кордонах. От, ну і от як у вас на відео показано, тобто буквально на дорозі можуть зупинити автобус, зайти, перевірити паспорти.
Угу.
Скажіть, будь ласка, от чи може такий посилений контроль якось вплинути на е, українських біженців у Німеччині та Є С загалом?
В цілому вплине так само, як і на всіх інших, в тому сенсі, що можуть бути певні затримки в русі. Ну, наскільки це буде серйозно, побачимо на практиці. Ну і треба бути готовим тим, хто має тимчасовий захист, мати документи, щоб показати їх і різні інші підтверджуючі. Справа в тому, що в Європейському Союзі немає єдиної бази бенефіціарів тимчасового захисту, країни мало обмінюються цими даними між собою і немає єдиного зразка документа. І в одних країнах це там повноцінна пластикова картка з фотографією, в когось там наліпка в паспорті, а в когось просто листочок а чотири ще й з просроченою датою. І треба ще на додачу до нього показувати розпорядження уряду про подовження дії цього листочка. От, тому треба бути готовим показати ці документи, якщо ви не отримували тимчасовий захист в Німеччині і якщо ви їдете в Німеччину.
Моя колега на початку нашої розмови цитувала міністерку внутрішніх справ Німеччини про те, що це тимчасове рішення і вводять його тільки на шість місяців. Питання звідси, чому саме на такий термін?
Це механізм, який закладений в Шенгенському механі... в Шенгенському кодексі про кордони. Тобто, коли утворювалася Шенгенська зона, то була передбачена можливість тимчасово поновлювати контроль на кордонах. І насправді цей інструмент доволі часто застосовується, особливо з дві тисячі п'ятнадцятого року після початку міграційної кризи. І, наприклад, великі події, там як чемпіонат світу з футболу або е, Олімпіада в Парижі, вони якби е,
Чи погоджуєтеся Та чи погоджуєтеся ви, що це рішення було прийнято урядом Німеччини з огляду на невдоволеність самих німців тим, що дуже багато мігрантів в Німеччині і корінні німці чи мешканці Німеччини потерпають від, від цього?
в час цих подій, ну, як я казав, це рішення політичне і великою мірою спрямоване на різні передвиборчі рухи. От наступні регіональні вибори будуть буквально в цю неділю, якщо я не помиляюсь. А, ну і потрібно просто розуміти, що тема міграції, вона завжди дуже благодатна для спекуляцій, вона дуже благодатна для політичних, політичного популізму, тому що вона апелює до таких дуже глибинних психологічних механізмів, колективної ідентифікації, там поділу на свій чужий і тому подібне. А я думаю, що потрібно говорити в таких термінах, а не, а, ну, мені здається, говорити, що німці потерпають від міграції, це не зовсім коректне висловлювання.
Угу. І, до речі, така позиція Німеччини щодо міграційної політики, чи впливає воно і чи відображається якось на сусідніх країнах з Німеччиною, можливо, на інших країнах Європейського Союзу?
Так, наприклад, Віктор Орбан, він прем'єр Угорщини, привітав це рішення, тому що воно відповідає його політичному порядку денному. Польща висловила своє незадоволення, а хоча це знову ж таки виглядає більшою мірою як продовження якихось інших політичних спорів, а не конкретно реакція на саме цей випадок. Але так, звичайно, це впливає. Ну і, звісно, це впливає на те, що ну, деякі діячі Є С, як от, наприклад, Жан-Клод Юнкер, колишній голова Єврокомісії, вони кажуть, що це підриває саму ідею шенгенської зони як вільного простору без кордонів. Але, на мою думку, все це тимчасовий інструмент, і якщо все буде нормально, то цей посилений контроль скасують, коли пройдуть вибори.
Отут якраз Отут якраз, як на мене, важливе уточнення. Ви згадали про якраз реакцію у контексті всього Європейського Союзу, тому що є з боку одного представники уряду Угорщини, які схвалюють таке рішення, з іншого боку, в Польщі засуджують. То яка позиція Європейського Союзу? Вони згодні на такі зміни і таке рішення Німеччини, тільки враховуючи тимчасове, тимчасовий контекст цього питання?
Ну, ця тимчасовість, вона є елементом, ну, прописаного легального юридичного механізму. Тому, ну, Європейська комісія зазвичай приймає апеляції від країн там, про поновлення цього тимчасового контролю. Але інша справа, що місцями тимчасове стає постійним. Ну і насправді сьогодні Німеччина запровадила контроль на кордоні з західними сусідами і на півночі з Данією, з Люксембургом, Бельгією. От, а, наприклад, на кордоні з Австрією цей контроль безперервно чи практично безперервно з дві тисячі п'ятнадцятого року є. А Швеція, не Швеція, перепрошую, Польща, Чехія – це з жовтня дві тисячі двадцять третього.
Що ж, будемо стежити за тим, як будуть втілити, втілювати ці обмеження у Німеччині, і будемо стежити за розвитком подій. Дуже вдячний вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Це Павло Кравчук, експерт аналітичного центру «Європа без бар'єрів», був з нами на прямому зв'язку.